Покривать. Мати Божа Пресвятая нам поможе в трудний час і утішить наші душі в той останній страшний час. Буде свято, як страх Божий, буде в душах і серцях, як пробудяться народи і покаються в гріхах. Буде радісно на небі, хрест побачить всіх святих. Суддя грізний прийде в славі, радість буде не для всіх. Суддя грізний прийде в славі, радість буде не для всіх.
Підготовка до ремонту. Лютий місяць 2009 року. Початок лютого.
Час смертельный подойдет, час смертельный подойдет. Скоро ангел мой Господень мне чашу горькую поднесет, мне чашу горькую поднесет. Он разлучит душу с телом, а душе он даст приказ, а душе он даст приказ. Ты иди. Пресветлый ангел мой Господень, хранитель ты души моей, души моей тебе подобной. Будь милостив к рабе твоей, храни меня во все минуты, храни меня во все часы.
В зв'язку з тим, що ікони не канонічні, всі фрески та розписи буде здерто, зашпакльовано і намальовано по-новому. Яку ж треба відвагу мати отцю Роману та голові двадцятці Віктору Чорнию, щоб замалювати таку красу і намалювати ще краще.
И как мне
Треба мати величезне переконання, що все получиться як треба.
Здесь узкий тесный путь прискорбный, могу ли его я перейти? Хранитель лишь неукорный, ты можешь здесь меня спасти. Ты держишь меч в руке горящий,
Іконостас реставруватись не буде.
всех врагов здесь истребить. Ты держишь меч в руке палящий, меня на небо проведи. Когда явлюсь лицу Христову, чтоб дать за жизнь мою ответ, тогда предстанем пред престолом, и за меня ты дай ответ.
Незбагненна величавість і краса.
Ты знаешь жизнь мою земную, ты спутник был моей душе. Веди меня в страну родную, всю славу мне не покажи. Там нет печали, воздыхания, там слезы горькие не льют, там нет страдания и стенания, одни лишь радости.
Встановлення рештування. Художник, який буде фактично робити весь ремонт. Що ви тут думаєте робити?
Річ в тім, що тут ніколи не проводилося серйозного ремонту. Тут була лише косметика до сих пір, і мені, як завжди, випадає саме найважче волею судьби. І поки що ми будемо оздоровлювати ці стіни, тому що вони в досить такому запущеному стані, я сказав би. Це можна побачити по розрушеній штукатурці.
Це правда, що тут є ікони неканонічні?
Річ в тім, що за ці всі роки, відколи церква побудована і написані ікони, багато разів мінялася влада і, можливо, канони не були чимось першочерговим.
Ну, якогось великого відхилення від канонів я не бачу, але в нас в православ'ї досить строгі канони, і це треба написати так, щоб воно відповідало, щоб це було лицем православ'я, це є районна церква, головна в районі, і ми будемо до цього йти.
Коли ви плануєте закінчити ремонт, повністю ремонт закінчити?
Значить, нам дали термін, коридорчик такий досить непоганий. Десь з початку весни до початку нового року, це приблизно 9 робочих місяців, але якщо... Я думаю, що ми зробимо, що ми вкладемося в цей термін, можливо, ще і...
Ви будете ремонт робити, ви будете малювати один чи ще будуть художники?
Значить, автором фресок, орнаментів і розписів являюся я, але в мене помічників багато, тому що одному розписати нереально, це все, це дуже колосальна справа. Велика квадратура.
Все, дякую.
Будь ласка.